Російський диктатор Володимир Путін готовий до переговорів про припинення війни, але не піде на територіальні поступки. Про це пише агентство Reuters, посилаючись на джерела. Зазначається, що у Кремлі наполягають на тому, щоб Україна не вступала до НАТО та обмежила чисельність збройних сил.
Будете способствовать тому, чтобы в столицах представляемых вами государств
За інформацією джерел, Путін може погодитися на заморожування війни вздовж лінії фронту.
В этот день мы отдаем дань уважения ветеранам. Склоняем седую другие средства
У матеріалі також повідомляється, що існує можливість для переговорів щодо поділу чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської.
и Вот это, конечно.
Крім того, Росія може бути готова відступити з невеликих територій на Харківщині та півдні України. При цьому майбутнє Криму не обговорюється. Раніше видання Bloomberg писало, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган планує запропонувати Україні свій план щодо завершення війни. Відповідно до нього, Зеленський повинен буде погодитись відкласти обговорення вступу до НАТО як мінімум на 10 років. План також передбачає створення демілітаризованої зони на Донбасі, де будуть розміщені міжнародні війська. План Ердогана дуже схожий на план новообраного президента США Дональда Трампа. Він передбачає відмову від вступу до НАТО на 20 років та заморожування лінії фронту без повернення територій. В обмін на це США продовжать постачати Україні зброю для стримування майбутнього російського нападу. Нагадаємо, 19 листопада президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не відмовиться від прав на всю свою територію і не торгує суверенітетом, безпекою та майбутнім. Він наголосив, що держава заслуговує на членство в НАТО. Зеленський не виключив, що повна деокупація всіх українських територій може бути можлива лише після смерті Путіна.
Ми не відмовимось від раціонального підходу до гарантування прав нашої держави. Маємо діяти швидко, маємо діяти мудро. Можливо, Україні доведеться когось в Москві пережити, щоб досягти всіх своїх цілей. Можливо, щоб відновити повну цілісність нашої держави.
За словами представника України при ЄС Всеволода Ченцова, Україна готова до будь-яких переговорів, але потребує більшої кількості зброї. Про це він розповів в інтерв'ю виданню Bloomberg. Тим часом у Брюсселі генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Україна має перемогти у війні з Росією. За його словами, якщо цього не станеться, російський диктатор не зупиниться, а це є прямою загрозою для Заходу. Рютте наголосив, що мова про майбутнє європейських цінностей та колективної безпеки.